Добрий день, малята! Сьогодні я зустріла одного хлопчика, Петрика. Він був дуже щасливий. Виявляється, вчора у нього був день народження. Друзі Петрика вітали і йому подарували півника із глини. Гарні іменини. А той півник чубатий добре вміє співати. Ходить Петрик по селу, має втіху немалу. Хто його почує, сміється, жартує. Петрик не вгаває, на півнику грає. Діти, так чому Петрик щасливий? Так, бо отримав гарний подарунок. А який? Півника свищика, правильно. З чого зроблена ця іграшка? Ви не помилилися, з глини. Значить, вона яка? Глиняна. А що вміє робити ця пташка? Так, вміє співати. Давайте ми уважно розглянемо цю іграшку півника і назвемо, що в півника є. Тулуб, голівка, борідка, дзьобик, хвіст. А замість ніг у нього що, діти? Підставка. Подивіться, чим прикрашений півник. На ньому є різні візерунки. Я вам пропоную теж прикрасити півника, тільки паперового. Але вам я пропоную прикрасити його крапочками за допомогою своїх вправних пальчиків. Хтось із дорослих вам обов'язково допоможе вирізати півника, а ви оберіть фарби, які вам подобаються. Я обрала червону, жовту, блакитну і зелену. А ви можете вибрати й свої кольори. І прикрашайте на свій смак. Але я вважаю, що гребінець і борідка обов'язково мають бути червоними. Ви можете робити крапочки різними пальчиками. Кожен пальчик матиме свій колір. Або витирати серветкою один і той самий пальчик. Крапочки, кільця, смужки, які ви будете малювати, можуть бути різного розміру. Я впевнена, що у вас вийдуть чудові півники, яскраві, гарні. А поки що подивіться, який півник вийде у мене.
Погляньте, який яскравий вийшов у мене півник. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи, діти. А на сьогодні все. Бувайте!